Всім привіт! Сьогодні у нас четвер і у нас в місті ярмарка. То зараз піду, подивлюсь, що ж продається у нас на ярмарці. Знаходжусь я... Ой, щось тут сильно мені туго. Знаходжусь я в Київській області, і кожного четверга у нас тут ярмарку створюють. То зараз поїду да подивлюся, що ж там продається. Так, сьогодні дуже класна погода. Не дуже жарко, але ну так, воно душно, душновато. Літо таке, що ми ще з дітьми на річку не ходили. Ходили один раз, і то потім, як дощі пішли, на цьому і все закінчилось. Так, зараз я буду дивитися, що продається. Так, носочки, одна штучка двадцять. Підставочки дерев'яні, які гарні. На подарунок найкращій жінці. Так, оце різні сіль, соляночки.
Тобі сподобалося? О, той
Соляночки.
Погуляємо, подивимося ще.
Такий гарний. Мед продається двісті п'ятдесят гривень. А, так, клейонки.
А в яку ціну абрикоска? Ой, яка хороша.
сто сорок п'ять. Капуста. Так, розпродаж. Це що? А, це такі підставочки під цей, під тарілочки. п'ятдесят гривень. Така клейонка класна. Треба на стол собі купити. Вона така, як
Девушка, вам щось показати?
А скільки така клейонка?
Іменно така, як вона буде потовща, чотириста п'ятдесят гривень метр.
Ага.
Ось по триста вісімдесят.
А ширина яка тут?
вісімдесят, ось.
Ага. Це така, як на стол кухонна, звичайна, да? Ой, какая це вообще красивая. Да? Це ще товще?
Ні, це тонша.
А, це тоньше. І ось теж.
Це вже метровка ширина.
Ага, ширшенька, ну ясно.
Вам яку ширину потрібно?
Хорошая. А я еще думаю, я просто заметила в прошлый раз, что...
А скільки ціна яка його?
От двохсот гривень метр, в залежності від ширини і товщини.
А я, она не режется ножом? Режет?
Не ріжеться, гаряче не боїться.
Не режется, да?
Це стекло чи як воно, да?
Ага.
Так, гнучке скло.
Ручки.
Захисна поверхня.
Понятно. Так. Що тут кров'янка сто п'ятдесят гривень? Ковбаси, балабаси. Кепки, панамки.
І церкву. І поїхали ми на кладбище. Це вони мене що, на машині, на машині одразу
Я забула, ти що сто тридцять п'ять, сорок п'ять кабачки.
привезла.
Цветная семьдесят пять, сто двадцать. А почему огірки? Нема?
Ой, а по чому? По сімдесят п'ять, по-моєму, да? Огурчики.
А, сто десять помідори. сто десять, сто двадцять.
Так.
сто п'ятдесят. О, сто гривень уже полуниця. Полуничка по сто гривень.
Два кілограма.
двісті двадцять.
Три? А що?
Так. Постіль. Продається постіль. Так, а це що? Ковдра. Це ковдра. Полотенечко. Наволочка на подушку. А тут,
Хорошо, все по сто вот это.
що тут?
Хорошо.
А такі почем?
Вилки тоже все по сто.
двадцять п'ять.
Все по сто.
Угу.
Хорошо.
двадцять п'ять. О, фісташечки, кульочок фісташки. А фісташки такі?
триста гривен.
триста гривень.
Калифорнийская фисташка, сама сочная, кстати.
Угу, прикольно.
Меньше солена, більш сочна.
Хороший кульочок там фісташковий. Так, що тут ще у нас є? Що ще є?
Картопля, цибуля. Перчик. А перчик почем?
Білозерка сто тридцять.
сто тридцять. Баклажан. Помідори.
шістдесят п'ять ваша решта.
п'ятдесят гривень.
Чи
Помідорчики.
шістдесят вісім.
А огірки почем?
п'ятдесят.
п'ятдесят? Почем? Це треба огірків набрати.
Я хочу, а ти ні?
Огірки вже по п'ятдесят гривень.
Ти по фініки, да?
Фініки. Фініки, фініки, ізюм. Так, таке все.
Ідемо, пері.
Сири.
Ну да.
Сири, сири. На цю сторону одяг і взуття. Різні ось такі є тапочки бабуськини. Так, м'ясо, сало. А м'ясо почем?
триста тридцять.
триста тридцять. Помідор тут сто тридцять, шістдесят п'ять огірочок.
Йому все одно ж треба гроші, яка різниця?
Цибулька сто тридцять помідорчик. Ну і майже закінчується тут уже цей ярмарочок невеличкий кожного четверга. Приїжджають сюди люди торгувати. Ну, а це відділ з цукерками.
Я справлюся через неділю.
двісті гривень.
Ми побачимо, дві неділі не було.
І ще не буде дві неділі. А може неділька, може дві.
Таке.
Е, нічого не треба.
Так, свечки воск.
Дуже важко. Ну, то і там, або туди ношу, якщо машини нема, перебігаємо, це дуже важко.
Свечки черные есть.
Я приезжаю сюди в шесть утра, он приезжає в восемь.
Повороты.
От їдь, потому що йому надо ви. Так приїжджай.
Ага. Ну, що стаєш для, для того, щоб раніше приїхати.
Мед, пилок.
Ой, Що там?
Сало. Сало почем?
сто вісімдесят. Може за того, типу, що
Що сало поплило від жари.
Їм хватить дві комнати, зал з головою, ну коротше.
А у вас почем сало?
Е, так, по двісті двадцять, сто вісімдесят. Серединка і кружочок, це вже краєчок, це вже все, що осталось.
А це підчеревне?
Е, да, це почеревочка, бочок почеревинки, такий м'ясненький на поджарочку.
Скільки?
Він триста гривень кілограм коштує.
Ага, триста гривень.
Такий дорогий, да. У нас двісті п'ятдесят.
Ага. Так.
сімдесят три. Да.
Це все ділить.
Так, а тут у нас копченості виробництва.
сто п'ятнадцять гривень.
М'ясо копчене.
Що вам ще предложити?
А почеревка?
Дивіться, я хочу, щоб ви попробували і сказали. Тут є дев'ять видів є.
Да, да.
Дивіться, пробуйте ось такий. Для чоловіків чотириста п'ятдесят.
Да ви мені скажіть, по чому вона? А?
чотириста п'ятдесят. Я дав такий, ось два вида показав.
чотириста п'ятдесят за печену, печене таке.
Це печено. Копчено чотири види. Вялено шість видів.
А ну давайте.
Оце, це розріз.
Так, на цю сторону одяг. В кінці тут у нас хімія. І теж е, копченості, але тут уже копченості більш куріє, куря, курятина.
Ну, вони всі хороші. сто вісімдесят п'ять кілограм, вони всі в одну ціну. Ви можете разницю, поняли?
А і свинина є запечена, ось розмір
Ну дайте пів, пів кіла телячих і пів кіла этого вершкових.
Вершковий.
триста шістдесят
Правильно? Без сала.
А шпикачки то не, не то, да?
ціни.
Пекачки з салом.
Домашнім печеним, ковбаска двісті сімдесят гривень.
А сало?
Так, ой, як смачно пахне, вообще класно. Дайте мені кусок. Такі діла. Oreo Secret продається. А це почем? чотириста гривень. Ось тут, бачите, Вікторія Секрет продукція. Так, ну. Так, ну ось такий ярмарочок я вам показала. Він у нас невеличкий, але все є. Можна купити і домашнього, і смачненького, багато чого. Все, всім пока, до нових зустрічей в нових відео. З вами був Сімейний день.